Дорога люба родина, ми з друзями завітали у спа-центр Терми на відпочинок. Так, халатика вдягнули, щоб вас не смущати трохи. Погнали, покажу вам маленьку екскурсію. Маленька екскурсія є вологі терми. Дуже хорошо, але потім зайдемо. Спочатку екскурсія. Є віп терми, де можна собі з компанією зайти і відмітити день народження або ще якісь чудові дні. Так, погнали далі. Є сухі терми. Погнали далі. Є хамам, турецька баня. Замовлення спа-послуг для очищення тіла. Погнали далі. Хамам, турецька баня, замовлення спа-послуг для очищення тіла, але тут є різниця. Ну, деталі не будемо заглублятися, як то кажуть, приходьте, дивіться самі. Так, римські терми. Це вологість сто відсотків. Римські соляні терми. Пара з розчином морської солі до сорока двох градусів. А це у нас такий басейн джакузі. Щоб його все включити, нажимаємо кнопочки, кнопочки нажимаємо перед тим, як залазити. Але це ви все побачите. Так, далі у нас така офура є. Спочатку треба залазити в цей, тут сорок два градуси, потім йти в холодний басейн, там одинадцять градусів води, і потім залазити треба в цей, після холодної. Отакі у нас справи. Так, а це така собі зона після всіх процедур. Тут холодна кімната, можна зайти собі і відпочити. Пішли покажу. Тут дуже багато відділів. Дивіться, така маленька кімната, де можна зайти собі і поспати. А це у нас кімната для сну, аромо. Це, якщо я не помиляюся, лавандова кімната. Дуже гарно пахне. І саме цікаве, зараз зайдемо в кімнату, де чути ліс. Сюди заходиш і чуєш прямо ліс. Дивіться, листя дубу, листя дубу. Лягаємо, відпочиваємо, тут буде музика. Те відчуття все одно, як ви в лісі зайдете. Так що я вам розказую, треба попро-, попро-, попробувати. І, опа, і відпочиваємо.